Усім привіт! Ви на каналі Паперовий YouTube, і сьогодні я вам покажу, як робити паперові пакетики з сюрпризами. Нам для цього треба два папірця, і беремо перший папірець і робимо ось так. Добре тримаємо і потім беремо клей і мастимо так, потім так, так, і далі беремо ось так, ось тут тримаємо, добре приклеїмо, ось так і все. Далі розмальовуємо пакетик. І зараз будемо робити сюрприз. Беремо інший пакетик. Мої улюблені підписники. Це у нас буде антистрес. Якось так. І кладемо це сюди. Тут ми заклеїмо. Потім ось так. І ось такий пакетик у нас виходить.